З тобою житиму я в згоді.
О, мила квітонька душі, ти цар Бог і ангел.
Годі! Бумагу швидше підпиши.
Яку бабаху, слухай, голова, Суліко, о, чарівна квітка мого раю, чарівна моя квіточка.
Ай!
О, Суліко, ти сонце май. Мене а, п'яниш ти як вино.
Ну, князю, ось підпиши контракт.
Що там? Привіт. <laughs> Навіщо нам ці це бюрократія? Я, слово князя, все, ну.
Е, князю, ми теж не ликом шиті.
Ну і що?
Знаєш, прислів'я таке.
Яке?
Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, а бумага нікуди не полетить.
Ну сам запишеш потім.
Про всякий випадок копія залишиться.
А так а чим підписувати? Я не... Ну, давай що-небудь, ага.
О, ну, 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 ну.
О! <laughs> Це тобі буде, це тут хрестик, це тобі. А я собі ну, ну, опа, ну, давай. О, Суліко, ти сонце маю.
Ну, князю, до завтра, до весілля.
О, я, за, я не доживу до весілля.
Спробуй мені тільки не дожити. До речі, як прийде Кабата, привіт її з Кутаїсі від прабабусі.
А. Кутаїсі прабабусі передам, все передам. О, Тімоте, Текле, дев'ять сім.